Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, знаходжусь на своїй діляночці, де висіяна пшеничка. Уже в нас снігу немає взагалі, але ще грязючка трішки на ноги налипає, ну це тільки де є листочок отаке. На оранки вже сухо. Ну і вирішив я розповісти ціни, які ціни на сьогоднішній день на соняшник, на пшеницю, на ячмінь, кукурузу в наших краях, Дніпропетровська область. Ну і що хочу, друзі, додати. Міні таке оголошення. Компанія, друзі, Євросем дала знижку на все насіння соняшника по промокоду Шалений тракторист. Хто хоче замовити, знижка діє на все насіння мінус п'ятнадцять відсотків. Також, друзі, діє супер знижка на насіння соняшника Євросема. Перша п'ятнадцять відсотків, друге йде подарунок від п'яти посівних одиниць двадцятилітрова каністра ацетохлора, від пос-, одинадцяти посівних авалона, баночка літрова геліантекса в подарунок. Як на мене, такий гарний, знаєте, скидочка в зв'язку з тим, що в цьому році ціни на насіння соняшника дуже високі, то я думаю, ті, хто х-, ще не придбав, і плюс великий, що компанія Євросем в цьому році, друзі, зробила суперпротруйник від компанії Кортева. Так що така акція в компанії Євросем, промокод Шалений тракторист. Хто хоче, може через мене замовити, хто хоче навпряму Євросему. Кажете промокод шалений і замовляєте. Ну і переходимо, друзі, до цін. Ціна у нас на ячмінь, друзі, присіла. Ячмінь уже на сьогоднішній день шість з половиною, але його немає. Якось так дивно, і ячменя немає, а ціна присіла. Потім, друзі, кукурудза сім двісті, була сім п'ятсот, уже сім двісті, друзі. Також присіла, але її не було, то я дивуюся, чому вона присідає. Як на мене, вона навпаки мала триматися, як мінімум, на тому ж місці, а то й піднятися. Але якось так. Соя, друзі, пробиває дно. Була дванадцять вісімсот, уже, друзі, дванадцять чотириста, дванадцять п'ятсот. Ну, скажем, по сої теж така ситуація дуже плачебна, як на мене. Люди хотіли тринадцять двісті, але тринадцять двісті це треба було самому доставити, мінус машина, то не виходило. Ну і, друзі, по пшеничці. Пшеничка вже фураж шість сімсот, мінус триста гривників сразу. Третій клас, друзі, уже сім п'ятсот. І другий клас, друзі, сім сімсот. Ціна на пшеницю теж присіла. Ну і, друзі, наше українське чорне золото, тобто соняшник.
Ой, б'є, як то кажуть, по нервам всім людям, хто хранив його досі. Ціна на соняшник, друзі, дев'ятнадцять чотириста на сьогоднішній день. двадцять було мало, двадцять одна було мало, давайте по ч-, по дев'ятнадцять чотириста. Отакі, друзі, ціни у нас Дніпропетровська область, всій Україні гордость. Ну і хочу, друзі, привітати наших дорогих жінок зі святом. Хочу їм побажати, щоб вони завжди були, е, теплими, як весна, е, були завжди здорові, щоб все в них було гладко і щоб по життю їм завжди везло. Тому що жінки — це в першу чергу, е, наші красунечки, і яких треба берегти. Все, друзі, всім пока. Жіночок ще раз зі святом восьмого березня.